Бібліотекарі дитячої бібліотеки постійно перебувають на варті здоров'я своїх маленьких читачів. Саме тому до дітей з корисними порадами та розвагами завітала яскрава вітамінка. Сьогодні ми, як бібліотека, як інформаційний центр маємо на меті повідомити дітям, розказати про здоровий спосіб життя, про здорове харчування, про фізичні вправи необхідні для здорової людини. І, звичайно, це все буде подаватися в ігровій, театралізованій казковій формі, адже дитина сприймає це все краще, коли це їй ближче. А дитині ближче, що казка, книжка і щось таке неймовірне. Щось казковий під час ігор малеча навчилася розрізняти корисні та шкідливі продукти, активно виконувала фізичні вправи та відгадувала загадки на тему здоров'я. Вітамінці допомагали її запальні друзі. Діти познайомляться з вітамінкою, яка в свою чергу розкаже, в яких фруктах, овочах які вітаміни містяться. Так про фрукти, овочі окремо буде гра. Також буде неодмінно лікар Айболит, як без нього. Так він розкаже про режим дня, про гігієну і також дітей обов'язково запитає про хвороби, про їхнє самопочуття. І не обійдеться також і без негативних персонажей. Але він буде не дуже такий злий, і страшенний. У нас буде пірат. Він просто такий к розбишака, буде дітей провокувати на всілякі пакості, але все одно діти, я думаю. Будуть на своєму, тому що в нас нація здорова, сильна, і ми за майбутнє нашої України. І вони переможуть все негаразди. Ми поцікавились у дітей, що корисного вони дізнались про своє здоров'я. Я дізнався, що треба кожен день чистити зуби і те, що треба кожен день займатися спортом і зарядки робити. Так, щоб було хороше здоров'я і краще чувствують себе. А ще на думку вчених читання книг позитивно впливає на ментальне здоров'я: покращується настрій, зменшується стрес, тривожність та зростає емпатія.